Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина, Чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чом не вийдеш, дівчинонька, рано-вранці по воду? Маруся, раз, два, три, чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько вийшов коня напувать. Ви, Маруся, раз, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Дякую, друзі. Зараз трішки продовжуємо такого разом веселенького. Хто збоку, хто ззаду, спереду записані мої соцмережі. Якщо ви знімаєте гарні відео, сторіс, відмічайте, буду дуже вдячний. І слідкуйте за творчістю. Що, продовжую, окей.